Готовність Німеччини брати участь у спільному з Україною виробництві ракет «Таурус», причому як на території України, так і на території самої Німеччини, є, ймовірно, найголовнішим підсумком візиту українського президента до німецької столиці та його перемовин із новим федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Мерц на спільній прес-конференції із Зеленським підкреслив, що Німеччина та інші західні країни мають дати Україні можливість захищатися від будь-якої агресії навіть за кордонами власної території. І тому жодних обмежень на застосування західної далекобійної зброї бути не може. Це, звісно, відрізняється від тієї позиції, яку займав попередній німецький уряд на чолі із Олафом Шольцем, який не був готовий надати Україні доступ до далекобійних ракет «Таурус» до завершення свого перебування у кріслі федерального канцлера. Тепер, як бачимо, позиція змінилася, і тут питання навіть не в тому, коли саме буде ухвалено рішення про надання Україні можливостей бити далекобійними ракетами німецького виробництва по території Російської Федерації і коли Україна отримає ці ракети.